Шановне панство, пропоную вам ось такий радіоприймач першого класу. Назва йому Мир М-154 модель. Випускався він в 1954 році на Ріжському заводі в радянські часи. 36 кілограм. Такий нелегенький, я б сказав би. Аж дуже нелегенький. Давайте я ввімкну його. Ось так загорілася панель. Бачите? Ця шкала в мене з FM.
Кращий друг пізнається в застуді.
Ось. До речі, коли налаштовується, якщо поганий сигнал, червоної лампочки нема.
До старту світового форуму його найкращий результат – 10-те місце в Естерсунді в 19-му.
Перед застосуванням проконсультуйтесь з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Збірну України на чемпіонаті світу також представлятимуть Віталій Мандзин, Антон Дудченко та Тарас Лесюк.
Ось так.
Ще два місця залишаються вакантними.
Має еквалайзер.
Їх отримують біатлоністи, які найкраще проявлять себе в гонках чемпіонату Європи. Пані та панове, на цьому поки що все. Більше новин читайте на сайті Суспільне Спорт, а ми продовжимо.
Так. Якщо я не помилився, нарахував
А ми продовжимо з чим чи з ким?
4, 5 смуг еквалайзеру. Зовнішній стан, подивіться. Все в чудовому стані, такому, ну, лак, плита така, що го-го-го, здається, що це в ідеальному стані просто. Так. У кого цікавить, там FM є. Аутентичність збережена. Рідні лампи стоять. Шикарний. Кого зацікавив, пишіть мені в особисті повідомлення. Розповім більше. Ну, і, можливо, в нього буде новий власник. Ось такий шикарнючий апарат. Зараз спробуємо показати навіть його. Так.
Цей красень чекає свого власника.